Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава і слава всім нашим захисникам, які боронять Україну на кожному напрямку. Зокрема, хочу поговорити про вашу ділянку відповідальності, про Куп'янщину. Наскільки інтенсивно зараз ворог атакує? Зокрема, Генштаб говорить про дванадцять штурмів. Що ви спостерігаєте на своїй ділянці відповідальності? З яких напрямків рухається, до яких міст рухається?
Скажімо так, щоб бути точними, Куп'янськ є для нас флангом. Ділянка відповідальності третього армійського корпусу дуже велика. До речі, одна з найбільших, які утримує один підрозділ, це близько ста п'ятнадцяти кілометрів. Хоча можна сказати, що ситуація на різних ділянках цього фронту відрізняється, але є певні спільні риси, про які можу вам розповісти. Ворог продовжує намагатися якось просочитися, вони використовують таку цікаву тактику. Ну, можливо, хтось вже про неї чув. Вони не йдуть на наші позиції в лоб, вони намагаються їх обійти. Чому так можливо взагалі зробити? Чому ви спостерігаєте таке на карті, що висуваються такі відростки наче? І а, причина в тому, що лінія фронту, вона недостатньо щільна, і це специфіка цієї війни. А, це не суцільна лінія, як під час Першої світової війни, це поодинокі позиції, які мають між собою зв'язок, це дрони, які розвідують все, що знаходиться між ними, і ворог намагається просочитися. Така собі тактика просочування, тактика пролажування. Іноді це відбувається вночі, поодинока піхота в антитепловізійних плащах намагається пролізти. До речі, зараз ви показуєте якраз відео, де ми боремося з такою ситуацією, не даючи цим поодиноким піхотинцям пролізти. І те відео, яке ви показували з знищенням бронетехніки, чому ви зараз, коли викладаємо, так радіємо, тому що цю броню зловити надзвичайно важко. Вони її приховують, вони намагаються її використовувати тільки тоді, коли це прямо необхідно. А зараз ви бачите кадр, на якому підірвана переправа через річечку. Річечка така невелика, але все одно через неї ніяк не перейти. І там ми зловили вночі бронетехніку, а зараз буде добивання цієї бронетехніки. Бачите, як екіпаж вицілює вразливе місце і наносить е, враження. Зараз період надзвичайно важливий. До речі, як красиво розгорілася, там боєприпаси були, і вона була повністю заправлена. Зараз надзвичайно важливий період, тому що закінчується час, коли це все можливо робити. Світовий день уже вкрай короткий, вже починаються холоди, починаються дощі, ґрунти розмиваються. Харківщина – це український чорнозем, і коли він розмитий, то по ньому рухатися надзвичайно важко, не те що пішки на техніці, на будь-якій. Тому зараз наша задача вистояти, наша задача не дати їм просочитися, не дати створити такі умови, коли можна буде штурмувати, тому що все ще цей штурм, про який говорять останні місяці, цей потенційний штурм, він не відбувся, і е, дуже важливо зробити так, щоб він і не зміг відбутися. Росіяни працюють наступним чином. Вони шукають слабке місце, де воно буде. Знову ж таки, якщо воно буде, якщо вони його знайдуть, то вони нанесуть удар. А зараз от чергові кадри того, як Піхотинець, бачите, російський йшов, і він вирішив, що якщо він сховався за кущем, то його не буде видно. Такі от маневри він робить. Іноді дійсно здається, коли ти дієш проти повітряного засобу, що тебе б якось не видно, ти сховався. Це якраз приклад того, як вони по одному просочуються, ну, фактично включаючи такого дурника. Але якщо їх просочиться достатня кількість, то вони зможуть чинити тиск на наші передові позиції. І які б там не були росіяни, хоча давайте не одягати рожеві окуляри, там є зовсім різно підготовлена піхота, якщо вони доходять до наших позицій, це завжди ризик втрати. Наша задача за допомогою дронів їх зупинити.
І від себе додам, що ви бачите ку ар-код і номер картки, і ось ці приємні відео – це безпосередньо робота військових завдяки дронам, і відповідно донатьте, допомагайте, і таким чином будете бачити ще більше відпрацювань по ворогу. До речі, пане Миколо, ви сказали про ось ці доволі складні відстежування броньованої техніки росіян. Ми зараз чуємо від військових з інших напрямків, від ваших побратимів, що навпаки росіяни почали використовувати броньовану техніку, користуючись погодніми умовами, тому що складніше її побачити, коли там туман чи дощовита погода. Як на вашій зоні відповідальності, чи не почастішали саме механізовані штурми?
На даний момент ні. Слава Богу, тому що більше ворожих засобів – це завжди більший ризик втрат. І е, та тактика, якої ми притримуємося, тактика командира третього армійського корпусу Андрія Білецького, зробити так, щоб план ворога був порушений до початку його реалізації. Якраз через те, що ми їх ловимо на максимальних дистанціях, знову ж таки про те, що ви сказали про наш збір, те, що ми зараз збираємо на компоненти, які дозволяють нашим дронам залітати на п'ять-десять кілометрів далі. От такий дрон, я вам покажу навіть, у мене тут на столі лежать підготовлені отакий от дрон десятидюймовий, модифікований тими компонентами, на які ми збираємо кошти, на які, друзі, я вас всіх прошу задонатити за номером картки і ку ар-кодом, щоб цей дрон долітав на п'ять-десять компон-, кілометрів далі, щоб ми ловили цю бронетехніку до того, як вона війде в той радіус, де вона вже виконує своє бойове завдання. І основа а, тактики базується на тому, щоб не дати ворогу шансу її ефективно застосувати. Вони там теж, повторюсь, вони там теж не дурні, і командири у них не всі дурні, і вони розуміють, якщо на ділянці це не можна зробити, якщо оцей дрон, модифікований тими компонентами, на які ви задонатите, долітає задовго до того, п'ять-десять кілометрів, це задовго до того, як ця техніка почне приносити якусь користь, як вона зможе доставити кудись піхоту або привезти боєкомплект, то вони її не використовують. І ми намагаємося діяти саме так. Не на всіх ділянках можна забезпечити таку роботу. Є а, різні погодні умови, ви правильно сказали. Іноді цей дрон фізично не може долетіти.
Але, як правило, це питання ворожого ребу, протидії, радіочастотної протидії і ті компоненти, які ми закуповуємо, і постійна модифікація цих дронів з вашою допомогою, що ми так, до речі, можемо зробити, а росіяни не можуть, тому що вони це все тільки через державу робиться, у них там підтримки народу, підтримки нації немає, а ми можемо так зробити. І а, якраз забезпечення от таких умов, що кожен дрон долітає, що кожен дрон попадає, друзі, велика різниця, як він попадає. Він попаде носиком, кумулятивний боєприпас прошиє бронетехніку і те, що ви бачили, вона загориться, або він попаде якось боком, або за пів метра до цілі, і тоді взагалі нічого не відбудеться. І саме от таким підходом, в тому числі за допомогою вашої підтримки, за що я вам неймовірно вдячний, ви нас підтримуєте, групу TERRA ви підтримуєте вже четвертий рік, і те, що я можу з вами зараз говорити, можу виступати, те, що мої друзі виконують бойові завдання, цілі і здоров'я, це в тому числі завдяки тому, що ви донатите на дрони, донатите на РЕБ, і всі ті десятки, сотні, а може уже і тисячі людей, які залишилися цілі неушкоджені за рахунок того, що ці дрони долітали до бронетехніки. І про те, що ви говорите, що до нас броня не доїжджає, ми не даємо їй ці можливості, і це в тому числі ваша заслуга, за що я всім дякую, друзі. Давайте, попри те, що зараз дуже важко, попри те, що ця новина жахлива, що війна продовжується, всі ми хотіли, щоб вона закінчилася, немає насправді нікого більше тих, хто хотів за військових, щоб вона закінчилася, але воно продовжується, і ми маємо стояти, і треба тримати лінію. Чим більше ворог тратить ресурсів на передовій лінії, тим менше він має ресурсів, щоб завдавати удари по тилових районах. Все одно війна – це економіка, і ваші донати на оці дрони, щоб вони долітали, це в тому числі донати на те, щоб зменшити ресурс ворога по ударам по тиловим містам.